тобто я знайшла вас через тіндю. Чому У нас кожен тиждень є 500-600 гривень в каптенці. І от моя дитина ходила і збирала ці чеки, хоч вони її, її і не готово. Вона відчитала, що до цих десять писать, а людям всім красиві, що допомагали, перечисляли гроші на її рахунок, і що вона мала то першу порадію зробити. Yeah